Привіт! Бачу по ваших реакціях, що відео про 2,5 тези і дофамін дуже вам непогано зайшло. Це означає, що можна цю тему продовжувати, і сьогодні поговоримо вже не про дофамін, а про другу за попсовістю молекулу, як на мене, яка називається серотонін. Згідно із багатьма навколо науковими, науково-популярними працями, поява серотоніну в нашому мозку, це Іві, привіт. Поява серотоніну в нашому мозку має моментально його освітити радістю і зробити нас щасливими. І взагалі все, що стосується питання депресії, антидепресантів, все пов'язане із серотоніном, і тому така роль у цієї молекули. Але насправді все складніше. Я, як завжди, прийшла ламати кайф і казати, що ні, все не так просто. Тому що, повертаючись до тези з дофаміном, про те, що це, мовляв, гормон щастя, серотонін так само не дуже гормон в цьому контексті. Дякую Іві за регуляцію освітлення. І не про щастя. Тому що, чому не гормон, можна подивитись випуск про дофамін, так само нейромедіатор те, що в мозку, гормон те, що на системному рівні, нейромедіатор діє дуже швидко, гормон діє більш, знов-таки, пролонговано системно. І так в нашому мозку серотонін як нейромедіатор робить дуже багато всього, але в нашому тілі серотонін робить ще більше всього, тому що він бере участь і в процесах згортання крові, і в нашому кишківнику багато що робить. Ну, тобто це молекула, в якої дуже багато задач, які прям, ну, дуже далекі від щастя. Та й у тому, що пов'язано із мозком, насправді все сильно складніше. Тому що для вловлення серотоніну, так само, як і для вловлення дофаміну, потрібні рецептори. І знов-таки, як і з випадку з дофаміном, до серотоніну є різні типи рецепторів. І тут їх навіть більше різноманіття, ніж у дофамінових. І ось ті ефекти, які робить серотонін, в залежності від зв'язування з різними рецепторами, вони прям дуже-дуже інколи далекі від поняття щастя. І це все складно, це все так само, як і з дофаміном, має і генетичні особливості, і набуті, і дуже-дуже багато всього. І от просто для того, щоб зрозуміти, наскільки Вченим ще є <laughs> чим займатися в цьому напрямку. От буквально минулого року вийшла велика стаття про роль серотоніну саме у депресії, точніше його нестачі чи неадекватного зв'язування з певними рецепторами. І там також дуже багато всього говориться про те, що все ще складніше, ніж ми думали раніше, і не зовсім зрозуміло, як працюють навіть досі деякі препарати антидепресантного ряду. Тобто реально все дуже-дуже складно і є ще про що думати. Плюс така хвороба, на яку, на жаль, і я страждаю, і багато про це теж писала на Фейсбуці, і, можливо, зроблю навіть відоси, це мігрень. І у утворенні мігрені також дуже велику роль грає саме дисбаланс у серотоніновій системі, і там є всі зв'язок із певними конкретними рецепторами, є зв'язок із кількостями, є зв'язок із іншими параметрами метаболізму серотоніну. Тобто, коротше кажучи, з мігренню ми також пов'язуємо серотонін. Ще серотонін є однією з частиночок того ланцюжка, який веде нас до сну, тому що вони з мелатоніном, так би мовити, родичі, дуже грубо кажучи. І це дуже важливо, щоб в цьому шматочку нашої біохімічної роботи також все було добре, для того, щоб ми добре спали. І загалом все, що стосується серотоніна в мозку, це величезний пласт досліджень, які стосуються, ну, <laughs> можна так грубо сказати, всього. Знов-таки, від хвороб, від депресії до відчуття релігійного екстазу, наприклад, і якихось галюцинацій. Тобто це все про серотонін. І, як ви розумієте, щастя десь, ну, тут між крапельками тільки пробігає. Також ми знов-таки говоримо про некоректність висловлювання «треба більше серотоніну». Тому що, знаєте, що буде, якщо буде більше серотоніну? Буде так званий серотоніновий синдром. Це такий неприємний стан, від якого можна навіть вмерти. І він зустрічається не дуже часто, на щастя, але от я одна з тих людей, кому в студентські часи не дуже пощастило його зловити, але пощастило від нього не здохнути. І можна сказати, що серотоніновий синдром – це якраз така яскрава демонстрація того, що, ну, точно не варто прагнути до збільшення рівнів серотоніну до якогось там ультращастя, тому що буде не ультращастя, а буде температура 40, вам буде здаватись, що на вас нападають стіни, і загалом нічого хорошого в цьому всьому точно не буде.
Також до тез із серотоніном, які мене так насторожують, належить те, що, мовляв, якимось продуктами харчування можна прям собі все налаштувати, нажертись якогось продукту з серотоніном і бути щасливим. Або для більш просунутих, які знають, що ну, серотонін же ж не проходить через гематоенцефалічний бар'єр, тобто з їжею не потрапляє нам безпосередньо в мозок. А тому треба, мовляв, їсти його попередника, треба амінокислоту триптофан жерти, і вона буде проходити через ГЕБ, і все буде класно. Логіка першої частини цієї тези нормальна, але фішка в тому, що навіть якщо в наш мозок потрапить тонна триптофану, точно не весь із нього піде на синтез серотоніну. Тобто справа знов-таки не тільки в кількості зжертого триптофану, а й в тому, наскільки клітини мозку взагалі в настрої, в лапках, з нього ліпити той ваш серотонін. Тому, коли мова йде про те, що ох, зараз стільки триптофану наїмся і все в мене виправиться, то треба мати на увазі, що виправиться лише в тому випадку, якщо вам дійсно з їжею не вистачає триптофану. В усіх інших випадках є ймовірність, що синтезувати з цих цеглинок те, що нам потрібно, мозок не дуже захоче. Тобто тут фортуна лотерея знов-таки. І ви бачите, я сьогодні вдягнена, як в мемчиках, остання молекула серотоніну. Ну, тепер ви розумієте, що, в принципі, мемчик мало змістовний, як, на жаль, і більшість мемчиків на наукову біологічну тематику. Sad but true. От, але що хочу наостанок відзначити, що все-таки вся ця примітивна популяризація, вона несе, ну, хоча б одну позитивну штуку. І ця позитивність полягає у тому, що люди то хоча б почнуть, можливо, гуглити ці слова і потрапляти на такі відео, як моє, і, відповідно, потім, можливо, шукати якісь більш глибокі дослідження, в яких є щось, що дійсно відповідає дійсності, що дійсно є актуальним, коректним, правильним, і на що можна звернути увагу для того, щоб трошечки покращити своє життя. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал. Тепер у мене є трейлер, є коротке представлення, хто ж я така, що я не тільки у піжамці під лампочками сиджу, а ще щось інколи серйозне в житті роблю.
І також дуже закликаю підписуватись на канал, адже для молодого каналу в мене все ще невелика аудиторія, а дуже хочеться, щоб ця інформація поширювалась ефективніше. Тому лайк, шер, підписочка і любов від мене. Не у вигляді однієї молекули серотоніну, а у побажанні вам мати найкращий нейрохімічний коктейль з найвищою афінністю, тобто здатністю з'єднуватись із найправильнішими в даний момент рецепторами у ваших клітинах. Щастя, здоров'я!